Вітаю! З вами робота в Польщі та компанія Бісар. Мене звати Віталій. Значить, сьогодні про те, де ви будете проживати. Всі наші вакансії 100% з проживанням. Ви будете жити не в царських апартаментах, але цілком придатним, щоб прийти після важкого чи неважкого робочого дня, поїсти, відпочити, прийняти душ, почитати книжечку. Значить, в кімнаті від 3 до 5, до 6 людей. Юнаки, чоловіки живуть окремо, жінки, відповідно, окремо. Платити наперед за це нічого не потрібно. Вартість такого проживання варіюється від 300 злотих до 450 злотих на місяць. Це все вираховується з заробітної плати. Якщо вас цікавить щось ще окремо чи бажаєте підібрати собі вакансію, мої контакти, як завжди, в описах. Пишіть, телефонуйте.